Декілька студентів різних спеціальностей волинського вишу один семестр, а дехто й більше, здобуватимуть знання за кордоном. Це стало можливим завдяки одній із студентських програм обміну, в якій вони взяли участь і, як виявилось, успішно. Молодь не лише відвідає такі країни, як Фінляндія, Швейцарія або ж Португалія, а й під час навчання там матимуть можливість вдосконалити свою іноземну мову, а ще отримуватимуть стипендію біля тисячі євро. Чи всі студенти можуть потрапити в таку програму обміну і загалом, що треба робити, щоб отримати цю можливість вчитись за кордоном, дізнавались наші журналісти.
Олег Сисоєв – студент, вчить агрономію на четвертому курсі Луцького політеху. Але цьогоріч, першого вересня, зустріне в аудиторії Португальського університету, куди їде навчатись в межах програми обміну для студентів «Еразмус». Програми ЄС, яка спрямована на те, щоб активізувати міжнародне співробітництво студентів та викладачів вишів різних країн.
Виїжджаю м, першого вересня
І на скільки часу?
м, до двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Семестр один перший.
Не страшно, так це ж нова країна.
Ну, але страшно, але хочеться навч-, ну, навчатись, здобути нові знання.
В Португалії семестр проведуть також студенти, які в ел ен те у навчаються на різних спеціальностях. Роман і Максим. Кажуть, для них то буде новий досвід.
Просто, типу, для досвіду, повчитись за кордоном трохи.
Університет допомагає із знаходженням житла, а ел ен те у покриває всі витрати на навчання, але всі свої додаткові витрати будуть за власний рахунок.
Але географія навчання студентів політеху Португалією не обмежується. Наприклад, Артем Качковський їде вчитись в один з університетів Цюриху, Швейцарія. Зізнається, довго наважувався брати чи ні участь в програмі обміну студентів. Одначе аргументи подруги, яка таким чином навчалась за кордоном, виявились переконливими.
У мене така професія, що якщо ти зупинився в розвитку, ти і залишишся з тим самим кар'є-, з тою самою кар'єрою, з тою самою зе пе. Тому потрібно завжди вивчати щось нове. А якщо це вивчати ще й в різних країнах, можна вивчити там щось нове, перенестися сюди.
До слова, в політесі є студенти, які вже мають досвід навчання в закордонних вишах. Владислава разом із Анастасією їздили на навчання до Туреччини. Кажуть, побачили не лише різницю в навчанні, а й прокачали свою англійську. Цього ж семестру дівчата поїдуть на навчання до університетів вже в інші країни. Владислава, наприклад, навчатиметься в одному з італійських вишів.
Мене зацікавило перш за все, що там трьохмовний університет, так сказати, англійська, італійська і німецька. Адже я вивчаю німецьку, тому мені дуже корисно буде туди поїхати.
Зараз цікаво побачити, як це відбувається в університеті в Португалії.
Ось.
То, власне, от як ви обирали університет цього разу?
Я знаю, що з нашого університету багато хто їздив в Португалію, багато хороших відгуків. І саме тому вирішила теж їхати.
До того я вже їздила у Чехію. Я там навчалася півроку, вже побачила, як це і що це, познайомилася з багатьма новими людьми, побачила багато чого нового і хочу повторити знову цей досвід, але вже в іншій країні. Чому Фінляндію? Тому що вона мені якось подобається і кліматом, тому що там трошки холодніше, ніж в нас, і природа там інша.
Між тим, як пояснила ректор ел ен те у Ірина Вахович, аби потрапити в програму, бажаючі студенти склали низку тестів, серед яких і знання іноземної. Ректор наголошує, подібні програми для студентів українських вишів – це не лише навчання за кордоном, а й шанс одержати хорошу фінансову підтримку.
Приблизно стипендія біля тисячі євро і більше на місяць. Якщо декілька студентів у нас їдуть у Фінляндію, вони їдуть, два студенти їде на рік, один студент їде на півроку, оскільки він магістр. Ми розуміємо, що вони однозначно будуть, ну, себе почувати там достатньо комфортно.
Ірина Вахович запевняє, нині нашій молоді бути студентом українського вишу дуже вигідно, оскільки сьогодні для них є безліч можливостей в тих таки іноземних вишах завдяки програмам обміну, стажування тощо. Головне, як кажуть вже самі студенти, не лінуватись вчитись. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.